Ех, ну що там? Ой-ой, це для маленьких. Може, це для миш? Що це? А-а. Я нічого не розумію. О, ні, я велетень, якщо я поліз. Ну ні, я не велетень. Треба що-небудь подивитися. І що це таке? М. Я знаю. Це, навірно. А, що це тут? Я зараз прийду. Барабан. Е, Це барабан? Хіба це барабан? Це ще піаніно.
Возьму твою вилку, ще й миску мені дай. Максик, їж, бо зараз рулетика.
Добре.
Бери.
Зніми це.
Е.
Бери собі.
Ні, не піцу, а рулет.
Рулетик бери.
А?
А те солодке, Макс.
М.
Не, не хочеш солодкого?
Це вже хоче теж попасти в Ютуб.
М. А.
Ютуб.
З рулетом.
Смачненько.
Три тактями. З тортом з цим скоріше, мабуть, да? Бистро, да. Ну, тако годину.
А це, це що, меренга чи що це?
Годину десь. Угу.
Да? Як вона робиться? Ну, яйця.
Білки збиваються.
А крем?
А крем, е, крем, сливки і сир. І крем-сир.
М.
Це ж того ще вариться. Я тобі, мені не принципіально коричневий торт.
Чого люди говорять?
Ти можеш собі бісквіт робити, який хочеш.
Ні, то ти любиш коричневий,
Я хочу,
Я то скажи, які
то мені остануться,
щоб вони не
остануться,
хай тобі склеють вдома.
говорили.
<laughs> які остануться
Я хочу
Іра, ти чого
клеють.
вибрати, що, а вони
цього не попадаєшся?
Це я вчора склеїла собі.
говорять.
Ну, е, ці з табора приїжджав, там координатор, типу, він.
Що це?
Я попала.
Ну, добре.
І я, коротше, це, е, думаю, що ж це зробити?
На.
А в мене був корж коричневий.
Смачна піца?
Думаю, зараз зроблю такого
М.
О, Танюха, ти
гарного ця
Привіт!
попала в кадр.
що це? І каже, а що це три шоколада торт?
Привіт.
А я думаю, а на що це торт похоже? Я його зліпила, з чого було там. І це. А він вийшов справді як три шоколада. Типу, коричневий це. Я зробила один такий, типу, з молочного шоколаду, а другий такий з крем-чіз, типу, теж такий з коричневим, з чорним. Геть, і зверху ще шоколадом. Вона каже, саме смачне, все добре було, а торт то був. Я кажу, да, то якийсь торт. Кажу, то це ж чого було? Вона каже, та не бреши. Я кажу, що? Я потім все зробити швидко.
Будемо довго.
Я забув.
Каже, скажи, чуть Макса покинули, пішли додому.
Мама, мене дозволяє. Знімати там, де
Я думаю, що вони сміялися.
Чуть. Чуть-чуть говорю. Я знаю, куди піти.
Ми воду та самі.
Тут. І тут мені буде краще. Ех. Я а що? Дуже глибоко. А!